Постізометрична релаксація м'язів. За допомогою цих вправ відновлюється об'єм руху шийного відділу. Як це можна зробити самостійно вдома? Долоню фіксуємо голову і робимо натиск вліво, рахуємо до трьох. 1, 2, 3. Розслабляємося, відпочиваємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо ще нахил і робимо натиск. 1, 2, 3. Відпочиваємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо знову нахил. Натиск. 1, 2, 3. Відпочиваємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В другу сторону. Фіксуємо. Робимо натиск. 1, 2, 3. Розслабляємося. Відпочиваємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо нахил. Натиск. 1, 2, 3. Відпочиваємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нахил. Робимо натиск. 1, 2, 3. Відпочиваємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І тепер <clears throat> нахил вперед. Пальці в замок. Нахил вперед. Натиск назад. 1, 2, 3. Відпочиваємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нахил вперед. Натиск назад. 1, 2, 3. Відпочиваємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нахил вперед. Натиск назад. 1, 2, 3. Відпочиваємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Слід сказати, кому не можна ці вправи самостійно робити. Це хто страждає на вертебробазилярну недостатність раз, в кого проблеми з тиском 2 і в кого в дисках шийного відділу великих розмірів грижі.